десять тупих питань таргетологу. У цьому відео ми задамо десять тупих питань таргетологу і постараємось отримати адекватну відповідь. Принаймні постараємось. Які гарантії таргетолог? Ну, давайте почнемо з того, що таргетолог не може давати ніяких гарантій. Взагалі, якщо мислити так більш глобальніше, то ніхто вам в житті не дасть ніяких гарантій. Тобто вимагати від таргетолога те, щоб він гарантував результат, ну, це швидше ви попадете на якогось шахрая. В більшості випадків багато людей перекладають на таргетолога те, за що він не має відповідати. Таргетолог в першу чергу відповідає за те, щоб у вас були заявки. А далі, як ви вже з ними працюєте, вже, грубо кажучи, проблема ваша. Також, звичайно, що це також варто розуміти, що не один таргетолог має на своєму горбі нести всю цю штуку, ваш бізнес. Тому ви також повинні розуміти, що це якби командна робота. І зазвичай таргетолог, якщо продукт є готовий, сформований і адекватний, то будь-який плюс-мінус толковий таргетолог дасть вам результат. А можна налаштувати так, щоб бачили тільки платежеспроможна аудиторія. Це, можна сказати, в більшості своєму міф. Чому? Тому що багато власників бізнесу хочуть, щоб зразу реклама показувалась на тих, кого треба. Але насправді, ну, це далеко не так. І самі алгоритми Facebook, вони працюють трошки інакше. Вони аналізують поведінку користувача, то його, чим він цікавився в моменті, і якби підсовують йому вашу продукцію. Також дуже важливо, що також варто розуміти, що як користувачі реагують на ваше оголошення, так і алгоритми підсовують їх іншим. Тобто це теж таке, скажімо, непросте питання, але насправді е, варто розуміти, що ну, при такому налаштуванні ну, неможливо зразу попадати в точку. Ну або зробіть щось безкоштовно, прям нуля, тоді дійсно реклама буде максимально попадати в точку. Там, умовно, якщо продаєте хліб, віддавайте хліб безкоштовно, і тоді у вас точно буде от ваша аудиторія, ми будемо попадати прямо в неї. А чому я не бачу свою рекламу? Я ж цільова аудиторія. <laughs> Та, також дуже часто клієнти можуть задавати таке питання. Тобто, я ж цільова аудиторія, чому я не бачу цієї реклами? Я зазвичай в таких випадках відповідаю таким чином, що ну, ви не зобов'язані бачити цю рекламу, і якщо ви її не бачите, це не означає, що вона не працює. Це також дуже важливо. І також я задаю ще таке питання, ну дивіться, вас цікавить, що ви бачили вашу рекламу, чи вона давала результат? Тобто ви можете бачити хоч свою рекламу хоч по двадцять разів на день, але якщо у вас не буде з неї продажів, то змісту з цієї реклами. І також навпаки, якщо ви не бачите вашу рекламу, то, але є продажі, то я думаю, що вам без різниці, чи видно її, чи ні. А можна на інстаграм конкурентів налаштувати рекламу? <laughs> Там також зустрічалось таке питання доволі часто. Не можу сказати, що воно тупе, але ну, більшість власників бізнесу думають як, що у мого конкурента цільова аудиторія. Тобто в нього всі підписники цільові, вони його дивляться, слідкують і так прямо всі на це звертають увагу. Хоча насправді це знову ж таки не так.
Що з моєї практики я побачив, що більшість просто накручує підписників на свій інстаграм. Там може бути двадцять тисяч підписників, тридцять, сорок, в кого на, на, наскільки що грошей вистачить. А активність під ними, по суті, нульова. Я, власне, завжди на це звертаю увагу. Дивіться, що підписники не дорівнює, що у них є продажі. Тобто це просто циферка. І якщо ми на них налаштуємо рекламу, то з великою ймовірністю ми будемо рекламу показувати тупо якимось ботам. На що треба точно звертати увагу, це треба звертати на те, яка реклама ваших конкурентів, що вони рекламують, як і так далі. Тобто, який в них продукт, а, а не на їхніх підписників. Ви орієнтуєтесь краще на те, що вони роблять, а не то, кому вони це показують. А можемо ввечері відключати рекламу, бо люди сплять і її не буде видно. <laughs> Та, це також таке смішне постійне питання, яке задають. Алгоритми працюють таким чином, що реклама показується тоді, коли на неї реагують. Тобто, якщо люди активні, припустимо, зранку, коли вони збираються на роботу, і вечором, коли вони вже з роботи прийшли, і там, наприклад, в обід, так, коли вони обідають і листають Інстаграм, Фейсбук, їм може попастись реклама. Тобто воно в цей період буде активно. А в період, який люди не бачитимуть рекламу, вона й не буде показуватись. Тобто ніхто вночі, наприклад, менше людей дивляться рекламу, оскільки більшість людей сплять, вона не показується. І відкриє більшості секрет людям, ви платите за покази реклами, а не за кліки на рекламу. Тому майте це на увазі. Надіюся, дав розгорнуту відповідь на це питання. А можемо замінити рекламні макети, бо мені не подобається шрифт або колір. <laughs> Ну, також, та, таке, можна сказати, жиза. Багато що, коли ми працюємо з клієнтами, буває таке дійсно, що комусь щось не подобається. Я завжди це перевожу в спектр суб'єктивщини. Тобто я кажу, дивіться, вас знову ж таки цікавить що? Розмір шрифту, як воно виглядає, чи щоб був результат. Звичайно, що при роботі варто прислуховуватись до власника бізнесу, до його якогось корпоративного кольору, дизайну, це, ну, зрозуміло і логічно. Але буває таке, що ця грань, вона може трохи стертись і починається робитись то, що подобається конкретно одній людині. І варто розуміти, що ви в цій ситуації можете бути просто максимально суб'єктивним, а не об'єктивним. І ця реклама просто, ну, власне, буде негарною, не попадати в цільову аудиторію і не приносити самісний результат. І в таких випадках я завжди говорю, якщо вас цікавить дизайн, ви наймаєте дизайнера. Якщо вас цікавить результат, ви наймаєте таргетологів, маркетологів і взагалі всіх оцих людей з digital професій. А можемо налаштувати рекламу так, щоб одразу купували. <laughs> Також там дотепне питання, часто воно попадається дійсно.
Можемо налаштувати, але знову ж таки я завжди виходжу з точки зору логіки. Ви одразу купуєте, коли ви бачите якийсь продукт. Наприклад, якщо він дорогий особливо, ви зразу переходите на сайт, пишете «все купую», зразу приймаєте швидке рішення і оплачуєте. Якщо ваша відповідь «ні», це означає, що не все так просто, правда? І рекламу неможливо так налаштувати, щоб вони зразу купували. Або зразу у вас був запит «беру і купую», там, як кажуть, «shut up and take my money». На жаль, ні, це так не працює, з клієнтом треба працювати, ваші ліди треба вміти обробляти, ваші заперечення потрібно вміти обробляти, треба вміти конкурувати з іншими на рівні. Тобто ви повинні розуміти, що не все так просто і одразу продати не вийде, як би вам того не хотілося. Учора було десять заявок, а сьогодні нуль. В чому проблема? Проблема тут у вашому сприйнятті ситуації. Якщо ви будете мислити параметрами одного дня, тобто сьогодні двадцять продажів, завтра нуль, післязавтра три і так далі, тобто кожен день моніторити ситуацію, ні до чого хорошого насправді це вас не приведе. Чому? Оскільки, ну, ви ж не міряєте ефективність вашого бізнесу по днях, ви міряєте свою ефективність бізнесу по місяцях, по кварталах, по роках. Так само і тут результативність реклами варто вимірювати на протязі якогось періоду часу і, звичайно, що витраченого бюджету. Якщо ви витратили десять баксів на рекламу і у вас там нуль результату, ну, яка вибірка статистична з тих даних? Зрозуміло, що вона, по суті, нульова. І через то вам потрібно або більше часу, щоб зрозуміти, що це працює, або більший бюджет, щоб це швидше відтестувати. Скільки можна отримати продажів, якщо в мене бюджет тільки сто доларів? Ну, скажімо так, ситуація тут трохи неоднозначна. Я не вважаю це питання тупим, оскільки варто розуміти, що які, в якій ситуації зараз український бізнес. Він далеко не в дуже хорошій стадії, це я зразу можу сказати з свого досвіду і практики, яку я бачу. І це, скажімо так, та, не дуже приємно. А більшість, я бачу, там таргетологів можуть сміятися з цієї ситуації, що от я за сто баксів нічого не зроблю. Але ви повинні розуміти, що не всі мають гроші на цю рекламу. Це також дуже важливо. І тут, скажімо так, зловтішатись я не буду. Я можу сказати, що пробуйте з тим, що у вас є зараз, але робіть упор не на рекламу, а на вашу послугу, на ваш товар. Подумайте, чим ви відрізняєтесь, чим ви сильні. Якщо у вас немає грошей, вкладайте час. Наприклад, знімайте рілси, тіктоки і так далі, це вам нічого не буде коштувати. Тобто, якщо ваша ціль – результат, бюджет може бути тут не, не, не першочерговою річчю насправді. Тому що вам спочатку треба зрозуміти, як продавати, що продавати, щоб воно було конкурентним, а потім вже включати рекламу. Тому що рекламу дійсно ви включаєте в останній момент, коли вже все готово. Тобто тут реально без негативу, я надіюсь, я свою думку доніс і, ну, дійсно я не вважаю це питання тупим. Чому більшість таргетологів не мають клієнтів, хай налаштовують рекламу на себе.
Ну, та, дійсно, погоджуюсь. Є багато такого зараз, що люди просто спамлять підряд. Особливо я бачу цей зашквар, що люди спамлять е, на рекламу в бізнес. Тобто людина, наприклад, щось рекламує, вони прикидаються покупцями, а потім пишуть, типу, о, я там таргетолог, підвищу тобі заявки і так далі. Ну, come on, чуваки, якщо ви вважаєте себе профіками або хоча б початківцями, не робіть цього, тому що це, ну, бред насправді. Саме найкраще, що я можу порадити, шукайте по знайомим, шукайте на біржах фрілансів, шукайте в чатах, робіть оголошення на O L X і в кінці кінців знімайте свій блог, сторіси, рілси і так далі. Також алгоритми підсунуть вам ваших потенційних клієнтів. Якщо ви продумаєте ваший, якщо ви продумаєте вашу там специфікацію, ваше нішування, ваші сильні сторони, тобто тут також без приколів реально краще зосередитись на чомусь одному, на чомусь, чому ви сильні, і на цьому робити акцент. Ну і, звичайно, запускайте рекламу на свої послуги. Маєте сто баксів, пробуйте на сто баксів. Просто зробіть нормальний, адекватний офер, на який буде реагувати той клієнт, який, якими ви працюєте і хочете працювати. Також, якщо вам здається, що якісь питання були ще не задані, пишіть їх в коментарях, я обов'язково дам на них розгорнуту відповідь. Обов'язково буде другий випуск, якщо вам це і зайде. Тому підтримайте, будь ласка, лайком та вподобайкою.